Розповідаю за мінуси e-tron, а то я весь час його нахвалю, а недоліки теж є. Перше, ось ці глянцеві панелі, на них весь час видно пилюку, відбитки пальців, вони легко царапаються. Ось тут, коли світить сонце позаду, потрапляє вам в очі, не видно нічого, треба ось так рукою прикриватися. Другий момент. У нас є система утримання в смугах, я думаю, що там видно на проекції. Значить, вона працює спочатку непомітно, а потім в один прекрасний момент, десь на повороті, коли поряд є автомобіль, вона вмикається, дьоргає кермом різко. В цей момент можна отримати інфаркт міокарда, тому я її одразу вимикаю. Третє, це в нас рекуперація. Ось тут вона під кермом вмикається. Є два режими. Авторежим, коли вона просто не працює, і ручний режим, коли ви ось тут маєте два рази натиснути, щоб вона працювала. Але при цьому кожен раз, коли ви вимкнули авто, запустили його знову, ця система знов не працює, треба знов вручну натискати. Ну, скажімо, не критично, але вони є.